Ну а що відбувається на військовій арені? Про це ми будемо говорити далі. Денис Попович, військовий оглядач, долучається до нас. Доброго ранку вам, пане Денис.
Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Російське військове командування сподівається знайти достатні ресурси, близько 300 тисяч мобілізованих, для проведення наступальної операції на Харків. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Наскільки ви бачите вирогідним цей сценарій і чи є для цього передумови взагалі зараз?
Ну, зараз таких передумов не видно. Для того, щоб знайти таких людей, таку кількість людей для того, щоб планувати наступ на таке місто, як Харків, потрібна додаткова мобілізація. Поки що таке рішення не ухвалено, відповідно, і казати нема про що. Навіть якщо воно буде ухвалено, то виникає наступне питання. Взагалі можливість наступу на Харків як така, тому що для цього, ну, потрібні великі сили. Це місто мільйони. Ми пам'ятаємо, коли вони наступали на Авдіївку, які в них були жертви, ну, тобто який був темп просування. Тут місто, яке набагато більше. І друге питання – це оснащення цих військ. Тобто 300 тисяч – це не 50, не 80, там потрібні танки, там потрібна артилерія, там потрібні бойові броньовані машини, там потрібно оснащення, навчання цих людей. Ну, це непроста дуже історія, насправді. Тому зараз багато таких розмов про наступ на Харків, наступ на Суми, навіть наступ на Київ не забувають чомусь. От, час від часу такі розмови знову ж таки з'являються. Але, ну, реальність може бути трошки іншою.
Ну і тут погрози лунають з боку російського керівництва. От вчора Патрушев і Бортніков, вони вслідом за Путіним заявили про те, що начебто Україна готувала теракт в Крокус Сіті Холл російському, і також вони там сказали про те, що начебто українці готували на Близькому Сході людей, які вчиняли цей злочин. А навіщо вони це роблять? І як ви вважаєте, чи не розв'язують ось ці от заяви їм руки для підготовки більш жорстких масованих ракетних ударів?
І чи є взагалі якийсь новий рівень застосування зброї, який ще Росія не використовувала? І навіщо їм такі заяви зараз?
Ну да, тому що вони там кажуть, що ну, ответочка буде і більш жорстка.
Да?
Ну, але є чим здивувати ще.
Ну, да, вони Україна, Британія, Сполучені Штати – ось головні організатори цього теракту. Навіщо це?
І тут вийшов пан Лукашенко і сказав, що насправді спершу вони їхали до Білорусі. Тут вони героїчно завадили, значить, росіянам, не росіянам, а цим, значить, людям. Хоча серед них і росіяни, мабуть, були. Не треба там вже тут це. Навіть майже не обмовка по Фрейду. Тобто вони завадили цим людям перетнути кордон Білорусі, а потім вони, значить, вирішили поїхати в Україну. Олександр Лукашенко вийшов і все, значить, зіпсував. Але менше з тим, для чого потрібні ці, значить, заяви? Це потрібно для того, щоб, по-перше, влаштувати терор всередині Російської Федерації, Тобто таким чином, значить, під ширму терористичних заходів зробити таким чином, щоб люди там краще себе відчували. І так само розгорнути його проти мусульман, жителів національних республік, це перше. І друге, так би мовити, ну, згуртувати росіян, підготувати їх, створити там якийсь ґрунт для того, якраз щоб провести ці мобілізаційні заходи. Тобто, знову ж таки, от попереду коварний враг, і треба краще згуртуватися, і ось вам, будь ласка, ґрунт для мобілізації. Ну, це фактично є частково відповіддю на ваше перше запитання, звідки можуть взяти люди для проведення якихось наступальних заходів.
Ну, це ж фактично той сценарій, про який говорили наші партнери на початку року, що після виборів Путіна він буде розігрувати якісь нові сценарії ескалації в цій війні. І ми бачимо ці заяви, ми бачимо теракт, який вони самі організували, ми бачимо звинувачення на бік України і знову ж таки заяви про можливу мобілізацію. Це і є той рівень ескалації, про який нас попереджали.
І тобто,
І що може відбуватись далі? Да?
і ці заяви розраховані виключно на росіян, не на наше суспільство.
На росіян, і, чесно кажучи, мені здається, що і на росіян особливо не подіють. В мене немає відчуття того, що російське суспільство таким чином згуртується. Тобто це не буде тією причиною, от, яка справді змусить їх всіх піднятися і піти стройними рядами мобілізовуватися на війну. По-перше, є недовіра, в принципі, до того, хто насправді винний в цьому теракті. Там більшу міру, очевидно, люди будуть ладні звинувачити ФСБ, яке не змогло попередити цю історію, попри те, що були попереджені. Були ж попереджені Сполучених Штатів Америки і від інших країн про те, що можуть бути теракти, чому на ці попередження зреагували, чому ФСБ, котре має величезні, величезні бюджети насправді, там же ж зараз значні кошти виділяються на функціонування цих структур, чому воно не вжило заходів, чому вони не зреагували? Ну там купа питань. І ці питання будуть, очевидно, адресовані якраз до російського суспільства. Ну, такі, знаєте, глухі питання, мовчазні питання, тобто там не буде жодних, скажімо, збурень щодо цього приводу. Але, знову ж таки, це не є тією причиною, яка здатна згуртувати російське суспільство.
Ну, вчора голова ФСБ вийшов і сказав чітко, що з його слів це Україна, і навіть те, що заява була офіційна ІДІЛ, ну, як деякі жартують, що вперше ІДІЛ доводиться доводити, що він вчинив теракт. <laughs> І
Ну, головне, що світ не проковтнув цю версію Путіна про те, що Україна може бути причетна, і це фактично не дає право Путіну там вчиняти якісь наджорстокі дії, ну там умовно використання тактичної ядерної зброї проти України або там оголошення України там країною терористам. Ну, ніхто не знає, що в голові у цій людини, але однозначно світ не проковтнув цю версію.
Ну, це так, ви маєте рацію, ці версії не проковтнув, і більше того, були попередження не пов'язувати Україну із цим терактом. Багато попереджень від Британії, від США, від інших країн і таке інше.
Давайте далі поговоримо про таку теж цікаву концепцію. НАТО обговорює варіанти збиття ракет росіян в небі над Україною. Один з членів уряду Польщі про це сказав. І що мені сподобалося в цій заяві, він сказав про те, що НАТО має перехопити ініціативу в цій війні, і НАТО має диктувати Росії ті умови, в яких ця війна ведеться. Тобто НАТО має знайти сміливість прийняти таке рішення. І тут головне питання лише в тому, чи погодиться Україна на це, вони сумніваються. І, по-друге, які можуть бути наслідки цього.
Але тим часом російські ракети пролітають повітряний простір Польщі і маневрують там, і далі залітають на територію України і вибухають.
І тестують, да, вже тестують систему протиповітряної оборони НАТО. Як ви бачите цю можливість, щоб НАТО дійсно долучилось до збиття ракет над Україною? І чи це оце закрите небо над Україною, про яке ми говорили від початку вторгнення?
Я хочу вам нагадати ситуацію листопада 2015 року, коли російський літак Су-24 залетів на територію повітряний простір Туреччини, і там буквально було клаптик землі, він заходив на територію Сирії. Ну, такий, знаєте, каприз географії, там, демаркації кордонів в свій час. Він там перебував 17 секунд в такому от повітряному просторі Туреччини. Збили моментально. І для цього не потрібні були консультації Брюсселя. Абсолютно. Бо Туреччина ж теж є членом НАТО, не треба забувати. Просто віддала наказ збити. Тобто подібні накази збити, значить, літак Су-24 або в даному випадку ракету, вони не віддаються на рівні Брюсселя. Вони віддаються на рівні Національного оборонного відомства. Тобто поляки могли сказати, от, цю ракету збити і все, і забули про це. А зараз ми бачимо, що подібні рішення виконуються, ухвалюються на рівні Брюсселя. Тобто Брюссель вирішує, чи дати дозвіл Польщі в даному випадку збивати порушників повітряного кордону, скажімо так. Це означає про те, що досі в НАТО не хочуть, так би мовити, надмірної ескалації, не хочуть давати жодних приводів Російській Федерації, навіть якщо таких приводів не буде, для того, щоб вживати якихось агресивних заходів проти країн-членів НАТО. Тобто, отакий, знаєте, такий політичний наратив там присутній. Чим це пов'язано, велике питання, оскільки вже зрозуміло, що жодні там червоні лінії не спрацюють і жодні червоні лінії вже перейдені. Тобто, ну, навряд чи там варто очікувати якихось різких кроків, більш різких, ніж Російська Федерація вже зробила. Але от такі політичні застереження є. І, очевидно, поки вони не зникнуть, ну, не варто очікувати будь-якої жорсткої реакції з боку будь-якої країни, з будь-якої країни-члена НАТО.
Ви згадали про Туреччину, і тут хочеться з неба переміститись на море, тому що від Чорноморського флоту поступово нічого не залишається, одна назва. Ми знайшли слабке місце Росії і так впевнено і активно вражаємо їхні військові кораблі. А чому про Туреччину згадала? Тому що є такий варіант, розглядають, що саме ця країна зможе дати дозвіл, зелене світло, щоб пропустити нові військові російські кораблі і з інших флотів Росії. Наскільки ви вважаєте, такий варіант є припустимим, тому що мінусуємо активно кораблі і кажуть про те, що Туреччина зараз може все-таки надати дозвіл на те, щоб пропустити новий російський флот туди?
Проливи зачинені через Конвенцію Монтрьо. І Туреччина може, як Туреччина зачинила їх, так вона може відчинити. Тобто, якщо вона вирішить, що ці проливи можна відчинити, відкрити, тоді це станеться. Я, чесно кажучи, не бачив насправді тих повідомлень, які от свідчать про те, що ви зараз кажете, що зараз така ситуація розглядається, такий варіант можливий. Чесно кажучи, я, можливо, щось пропустив. Але, ну, режим цих проливів, вони, в принципі, він регулюється самою Туреччиною.
Ну, я думаю, що Туреччина як країна НАТО навряд чи дозволить прохід російських військових кораблів для того, щоб Путін міг відновити свій військовий потенціал.
Ну, залишається сподіватись на це, тому що от морська війна показала, що в Росії це слабке, уразливе місце, і наші ГУР, СБУ активно працюють в цьому напрямку. Давайте перемістимось на фронт, на ситуацію, яка зараз відбувається всередині нашої країни. Росіянам вдається поступово просуватися на Мар'їнському, Бахмутському напрямку, Авдіївському. За рахунок чого це відбувається? Як ви вважаєте, за рахунок їхньої живої сили, те, що вони продовжують закидати нею, або є інші причини?
Ну, у них ще є, зберігається імпульс той наступальний, який вони створили для осінньо-зимових наступальних дій, які закінчилися, на превеликий жаль, для нас втратою Авдіївки. Тому цей імпульс у них зберігається. І на фоні цього вони здатні просуватися от на цьому фронті, який ви назвали. Ну, це тактичні просування. Тобто там великого прориву, на мій погляд, та й тільки не мій, там очікувати вже не варто. Для того, щоб цей наступальний, скажімо так, імпульс поновився в тих масштабах, які він був, їм потрібне перегрупування, значні підкріплення, знову ж таки, якісь мобілізаційні заходи для того, щоб створити нове наступальне угруповання, яке б мало перевагу перед нашими бійцями. Тому от такі от тактичні просування ще можуть бути, але, ну, прорив значний малоймовірний. Хоча вони його планували після захоплення Авдіївки, тобто на плечах наших воїнів, які відступили від міста, максимально західніше просунутися. Цей план у них не спрацював, і зараз там потроху вже, знову ж таки, ці бойові дії не починають перетворюватися на позиційну війну. В позиційній війні можливі просування ворога, там 100 метрів, 200 метрів. Так само може бути наша контратака, активна оборона, ми можемо повернути свої позиції. Але ну, це знову ж таки такі, знаєте, позиційні гойдалки.
Багато хто з військових порівнюють події, які відбуваються зараз на Сумщині, повноцінно з лінією бойового зіткнення в Донецькій області, лише без фізичного ведення боїв і прямих зіткнень між російською армією і українською. Кількість обстрілів шалена, кожні 5 хвилин прильоти там в 10-20 кілометровій зоні біля кордону на Сумщині. Чому це відбувається? Який сенс для Росії просто стирати населені пункти України на цій території без якихось очевидних фактів ведення піхотних боїв, спроб там штурму Сумської області або атаки на Суми? Навіщо вони це роблять? Яка мета може бути військова?
Ну, щось прилітає по Білгороду, так? Ми з вами це спостерігаємо протягом останніх тижнів. А на Білгород ніхто не наступає по великому рахунку. Тобто зараз ніяка армія, навіть російська визвольна, не спромоглася поки що оточити Білгород для того, щоб звільнити його і створити там вільну від Путіна зону, скажімо так. Але так чи інакше по Білгороду прилітає. І росіяни таким чином відповідають, на превеликий жаль, завдаючи удари по Сумщині. Тобто я це пов'язую, в принципі, із такою от активною діяльністю в Білгородській, Курській області, яка існує в останні тижні. Тобто це симетрична відповідь Російської Федерації. Стосовно наступу на Суми, знову ж таки, ми цього питання торкалися, можу вже повторити, поки що військ немає, які концентрувалися на цьому напрямку і безпосередньо створили загрозу цьому місту.
Ну, наступу на Білгород немає, але рейд РДК і Легіону Свободи Росії, він тривав набагато більше днів, ніж попередні, які ми бачили. Як ви вважаєте, ось цей останній, ну, можемо сказати, крайній, можливо, рейд, який вже відбувся, він був з метою виявлення маневрів російських військ і відтягування їх з Лимано-Куп'янського напрямку, або ви бачите іншу мету, яка була поставлена задача і чи була реалізована вона?
І як оцінюєте ефективність цього рейду?
Ну, я бачу передусім інформаційну мету, психологічну мету, військово-політичну мету. По-перше, це було здійснено перед виборами, так званими виборами президента Російської Федерації. Ну, виборами це важко назвати в нормальному сенсі. Ну, електоральний акт, електоральна постановка. Для того, щоб, по-перше, зіпсувати інформаційний фон, тобто, щоб певні люди зрозуміли, що, попри всі заяви, російська політична верхівка і військова верхівка, вона не здатна забезпечити безпеку своїх громадян на всій території Російської Федерації. Тобто жодна стабільність тут, про жодну стабільність тут і мова бути не може.
І це політична мета, яка свідчила про те, що йде перенесення війни на територію Російської Федерації. Фізичне перенесення війни. Там не лише ураження НПЗ, теж дуже корисна і правильна штука, але саме фізичне перенесення війни. І все це створило негативний інформаційний фон, і все це створило негативні політичні наслідки. Оцей от кейс РДК, ЛСР і Сибірського батальйону. До речі, якраз якщо ми кажемо про ці теракти в Крокусі, це зовсім інший кейс, я ніяк його не поєдную з діяльністю РДК, але знову ж таки, оця от історія довкола терактів, вона зайвий раз демонструє про те, що сили безпеки Російської Федерації не контролюють ситуацію в Росії, і таким чином росіяни не мають можливості розраховувати на безпеку.
Ну, будемо сподіватися, що це остаточно зможе підірвати довіру всередині Росії до Путіна, похитнути його владу, тому що це теж один з варіантів нашої перемоги. Це внутрішній протест росіян проти їхнього режиму. Дякую вам дуже за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.